Всім привіт! Мене звати Маша. Сьогодні я хочу розпакувати з вами два нових аромати, які в мене нещодавно з'явилися, а також розповісти про дещо, що вже маю у своїй колекції. Але перед тим, як я почну це робити, і ви разом зі мною, звісно ж, я хочу вам нагадати, що якщо ви ставите мені лайк, залишаєте коментарі та підписуєтесь на мій канал, я відчуваю, що я не просто розмовляю з камерою, а взаємодію з живими людьми. Мені це дуже приємно, мені подобається з вами спілкуватися, і я радію, коли теми, які я підіймаю, знаходять у вас якийсь відгук. Тому мені буде дуже приємно, якщо ви будете продовжувати це робити. Це буде наша з вами така взаємодія. А зараз давайте з вами разом розпакуємо те, що я купила. Так, перший аромат я придбала у Гамбурзі, коли була там нещодавно з чоловіком, він був у відрядженні, я, звісно ж, гуляла містом, досліджувала його. І е, я мала такий собі перелік деяких місць, де я хочу побувати. Серед них був нішевий магазин е, нішевої парфумерії. Е, в цей магазин навіть була черга, що мене здивувало, я такого ніколи раніше не бачила. Але коли я в нього потрапила, зрозуміла чому. По-перше, я дуже люблю, коли продавцями-консультантами працюють чоловіки. Жінки зараз, будь ласка, не ображайтеся. Я думаю, що ті, хто мене дивляться, відрізняються від тих дівчат, які траплялися мені. Але майже жодного разу в мене не було цікавої розмови про парфумерію з продавцом-консультантом, яка була жінкою. Бо мені здається, що для жінок це більш якось просто, ну, типу, піду попрацюю продавцем-консультантом. А чоловіки, я переконана, йдуть працювати у парфумерні магазини тільки коли вони по-справжньому закохані в парфумерію. І, звісно ж, розмови з такими чоловіками більш цікаві і змістовні, а ще в них немає звички тебе постійно дьоргати. <laughs> Вони підходять тільки коли ти їх кличеш, питаєш про щось. І це, звісно ж, дуже приємно, бо я люблю зосередитись на тому, з чим я знайомлюся, і мене дуже відволікає, коли мені намагаються щось просто продати. І ще, що було дуже класно в цьому магазині, я думаю, зараз парфманьяки мене зрозуміють. Окрім того, що блотери були просто всюди, ти міг їх взяти сам і взагалі якби робити, що ти хочеш, там стояли маленькі скляночки з олівцями, щоб підписати блотери. Я завжди з собою маю ручку, але тут я була просто супер вражена цим, і, звісно ж, я цим скористалася і взяла собі достатньо часу, щоб познайомитися зі всіма парфумами, які мене цікавили. І не обійшлося без покупки, як ви вже зрозуміли. Про цей аромат я почула від деяких українських парфблогерів, від декількох з них. І коли я почула назву, я зрозуміла, що, скоріше за все, я готова і наосліп цей аромат взяти, Не робіть так, звісно ж, це, це я. Це я, вам це не треба. Але, на жаль, чомусь на офіційному сайті його не було. Я не знаю чому, бо про нього вже говорили. І е, я якось відклала цю думку, але зараз, коли я його побачила на полиці магазину, я зрозуміла, що я точно, звісно ж, з ним познайомлюся, і коли з ним познайомилася, е, я так майже ніколи не роблю, але я купила його одразу. Я так довго розповідаю про аромат від Ніколаї е, Pavlova. Подивіться, які, яка коробочка, яке оформлення. Взагалі-то я дуже люблю цей десерт Паула. Паула. <laughs> Pavlova. Якщо хтось не знає, це велика така кількість бізе. Всередині неї роблять таку ніби виїмку, туди додають заварний крем, і зверху це все посипають ягодами та е, іноді цукровою пудрою. І, звісно ж, це все звучить дуже смачно, це смакує смачно. Тому я е, дуже хотіла познайомитися з парфумерією, яка має таку назву, з парфумом. І тут написано, що це Eau de Parfum Intense. Тому будемо дивитися, наскільки він інтенсивно буде носитися, бо я його ще, звісно ж, так сильно прям не носила. Так, я зняла вже цю обкладинку, покладу її сюди. От така в нас тут коробочка. І тут є от така штучка, за яку треба потягнути, щоб розкрився, розкрилася ця коробка. Давайте потягнемо разом. Я сподіваюся, що дублів багато робити не треба буде, бо цієї змоги в мене, звісно, вже не буде. Так. Оп. Ну, трошки пішла. Трошки пішло все, як завжди, але я сподіваюся, що це не буде аж занадто некрасиво. Зізнаюся вам чесно, коробка відкрилася не відразу, тому я трошки читернула. Але ну, я, це було реально, я просто трусила її хвилин п'ять, тому <laughs> я думаю, ви на мене не образитесь. Так, відкриваємо. Оп. Тут у нас е, ще є така пам'ятка ніби від парфумери, парфумери, від е, власниці цього бренду Патрісі де Николаї. А, і, в принципі, все. Тут є ще перелічені ноти, які в цьому парфумі є, але ви знаєте, як я до цього ставлюся. У мене свої ноти. <laughs> Зараз я вам про них і буду розповідати. Тут тридцять мілілітрів, вони лежать ніби на такій оксамитовій підложці. Так. І, власне, ось цей аромат. Я взяла собі тридцять мілілітрів, бо так. Флакончик, до речі, цікаво виглядає, він тут трошки вдавлений. На сотках я бачила, що вони всі були прямі. Так, давайте тестувати.
Уявляєте, зараз така нюхаю, така... М- окей, окей, <laughs> виставляємо на Facebook Маркеті. М- ні, не виставляємо. <laughs> Поки ні. Так. Ну, як ви вже зрозуміли з назви, це було б дуже дивно, якщо б я увімкнула у підборку аромат, який не має в собі ноти малини. Тож тут вона, звісно, є. Але ця малина, вона на підложці з тропічних фруктів. Це дуже соковитий аромат. Він яскравий, він аромат щастя. Тобто я розумію, що коли цей аромат на себе наносиш, навіть у поганий якийсь момент, у якийсь сумний день, то настрій підіймається. Він дуже, дуже класно звучить, він такий фруктовий, він ніби трошки солодкий. Ну, добре, не трошки солодкий, але в міру. І тут дуже яскраво відчувається ананас. Отут така трошки tricky момент такий, бо я не дуже люблю ноту ананасу у парфумерії, бо вона зазвичай дає мені оце якесь відчуття якогось мускусності, яка мені не подобається. І тут ананас є, і в якийсь певний момент на моїй шкірі він починає давати цю ноту, але не дуже так прям активно, я можу з цим жити. Мені дуже подобається все інше, що тут відбувається, тому я готова це терпіти. Чи нагадує мені цей аромат Pavlova? Ні, не нагадує, якщо чесно, принаймні ту, яку я люблю. Це такий коктейль тропічний для мене. Я не відчуваю тут якоїсь лактонності, яка ніби притаманна ароматам, де є заварний крем. Я не відчуваю тут такої цукровості саме безешної, тут скоріше цукровість від солодких фруктів тропічних. І через це все ж таки з назвою я б не погодилась, але це не міняє зовсім нічого, бо цей аромат дуже класний і я його залюбки буду носити. Навіть ще зараз я зможу його трошки поносити. Це єдиний, мабуть, момент, ще що прання моє швидко сохне. <laughs> От за ці дві речі я вдячна тому, що тут досить довго зберігається тепла така спекотна погода. Тож я можу його носити, насолоджуватися їм, ігнорувати ананас, коли він стає неприємним, а, і е, радіти, що в мене цей аромат все ж таки з'явився у колекції. Наступне розпакування – це такий взагалі гарячий пиріжок. Цей аромат з'явився в мене вчора, він ще, бачите, у такому пакеті фірмовому магазину, в якому його купували. І е, цей аромат, в принципі, це новинка цього року, навіть цього літа. Я про нього розповідала вже у моєму минулому відео про парфумерні новинки, власне. Якщо ви ще його не дивилися, то питання чому? <laughs> І якщо ви все ж таки його хочете подивитися, то посилання буде наприкінці цього відео прямо от біля мого обличчя, десь тут. А, тож, Хто дивився вже це відео, ви знаєте, я казала, що цей аромат, мабуть, з'явиться в моїй колекції. І, в принципі, я своє слово стримала, стримала, я просто не думала, що це буде так швидко, ну, життя внесло свої деякі корективи. Так, давайте подивимося. Я люблю дивитися, коли так розпаковують прямо з пакетиком. Тож, мені дали деякі пробники, але, звісно ж, не показавши, який аромат, я не буду показувати пробники, тож давайте почнемо з аромату. Це La Vie Est Belle, новий аромат Еліксір. Так, ну і, звісно ж, мені поклали пробники а, теж від бренду Lancome. А, це в нас тут Ідоль у туалетній воді. Взагалі-то, як ви ставитесь до ароматів Ідоль, мені цікаво, бо, якщо чесно, вони якось повз мене зовсім проходять. Я, ну, жодного собі не купляла і, в принципі, мені тільки Ідоль Intense сподобався, а класичний взагалі, ну, ні, ні про що для мене. Потім La Vie Est Belle, я так розумію, більш легка версія L'Eau de Parfum. Вона ніби як класична, але трошки легша. Ну і новий аромат просто у пробнику. Це дуже класна взагалі річ. Я такі штуки люблю, бо коли в мене є, звісно ж, пробник, я його можу покласти у сумочку і використовувати, коли я не вдома і хочу оновити свій аромат. Так, пакетик ставимо кудись сюди. Так, ну і давайте вже розкриємо цю красу. Слюда, до речі. Я десь близько мікрофона її так відкрию. Ми з вами це любимо, так? Там у Павлові, до речі, не було слюди, тому, тому ми не мали цього experience у, а тут, а тут він є. Так. Пошуршала з вами трошки. І тепер відкриваємо, власне, сам аромат. Вау! А, якщо чесно, я давно не тримала у руках флакон La Vie Est Belle, і зараз я трошки здивована, бо в нього дуже цікава якась нова форма. Він ніби більш плоский. Я не знаю, бачите, чи... мені здається, на камері воно виглядає все ж таки трошки більш таке пухленьке. Він досить плоский, тут товсте скло і не такі випуклі оці бочки. Він на більш такий ніби компактний, не знаю. Так, він став глибшим. У мене просто було п'ятдесят мілілітрів La Vie Est Belle, вони були ніби якісь більш такі обтікаємі форми. А тут вони більш такі квадратні, плоскі, аскетичні. Ну, це, мабуть, такий новий дизайн. Мені подобається. Так, давайте нанесемо цю красу Бо я, звісно ж, не втримуюся і буду його носити вже. Ну, аромат він має такий, як я пам'ятаю. Це малина. Її супроводжує фіалка, але вже не така активна. Малина все ж таки на першому місці. А, і тут є у базі, ну, ближче до бази, тут є нота тонкої замши. Я цей аромат досить так ретельно описувала і досить так докладно, коли робила останнє відео, про яке я вже вам казала, тож, в принципі, тут не буду повторювати те саме. Вибачте, щось сьогодні волосся мене не, я не знаю. <laughs> Щось сьогодні я не дуже задоволена тим, як все це відбувається. Знаєте, буває такий bad hair day. От в мене він сьогодні. Вже не, не хочу постійно його поправляти, бо мені здається, що це вас дратує і мене теж, тому вже як є, сьогодні такий настрій. Так, е- я е- чула порівняння з Guerlain Insolence, це я казала і в минулому відео, повторюю зараз. Але все ж таки для мене Guerlain Insolence більш про фіалку, а цей більш про малину. Тому все ж таки я радію, що в мене є саме цей варіант, бо фіалку я люблю набагато менше, ніж малину. А взагалі, чому я обрала саме цю тему аромати з нотою малини? Бо е, ночі вже стають прохолодніше і вечори, але вдень все ще тепло і навіть спекотно. І мені здається, що такий перехідний період саме і е, класно підходить для того, щоб носити аромати з ягідними чи фруктовими нотами. Але е, не такі, знаєте, важкі гурманські, а все ж таки більш легкі і е, все ще які підходять на спеку. І от мені здається, що нота малини, вона за рахунок своєї кислинки, але в той самий час і солодкості, вона ідеально вписується в цей період. Аромати, які я буду показувати далі, не всі підходять на теплу пору року, але я просто взяла все, що в мене було. Тож, La Vie Est Belle L'Elixir. Я дуже сильно радію, що він так швидко в мене з'явився. Я не планувала купувати аромат La Vie Est Belle, в мене був тільки Іріс у моєму переліку в вішлісті, але я хотіла трошки згодом його купити, але ця новиночка просто вкрала моє серце. Давайте тепер розповім про аромати з нотою малини, які ще я маю у своїй колекції. Почну з аромату, який в мене у пробнику. Я, скоріше за все, його купувати не буду, не через те, що він поганий, він прекрасний. Просто в мене вже достатньо ароматів такого напрямку, і не хочу їх просто, щоб вони в мене плодилися. Зараз я розповім вам про аромат Goldfield and Banks Sunset Hour. Цей аромат, наскільки я розумію, бренд один з бестселерів. Я нещодавно тільки познайомилася так досить плотно з цим брендом. Я замовляла Discovery Set, і цей аромат мене дуже цікавив. І він класний, він просто теж такий аромат, знаєте, радості, щастя, якихось приємних емоцій. Це реально аромат заходу літнього сонця. Коли Ти розумієш, що зараз тобі стане трошки легше, трошки прохолодніше, і ти будеш насолоджуватися вечором у компанії близьких тобі людей. Цей аромат має в своєму складі, на мій ніс, також і тропічні фрукти теж. Я думала, коли ще не тестувала Pavlova, що вони чимось схожі. І таки, мені здається, вони чимось схожі. Зараз навіть я візьму блотер з Павловою і порівняю. Але тут все ж таки аромат Sunset Hour, він набагато ніжніший. Павло, Pavlova за рахунок ананасу різка досить стає в якийсь момент певний. А от Sunset Hour, він м'який. Тобто він, мені здається, більш такий, знаєте, підійде більш м'яким таким жінкам, на сто відсотків жіночним, таким спокійним. От ось це просто для них ідеальний варіант. І я, в принципі, такі аромати люблю. Але, ну, поки не знаю, поки мені здається, що все ж таки є в мене аромати, які більш відображають мою саме сутність. Це все ж таки більш такий, знаєте, рівний. Він рівний не за рахунок звучання, свого звучання класне, звучання змінюється. Тут малина відіграє таку ніби ноту, знаєте, цук, цук, зацукрована малина, от щось таке для мене. Не свіжа з кислинкою, терпка трошки, а от саме така ніби цукерка малинова, але максимально близька до оригіналу. Все ж таки тут я відчуваю тропічні фрукти, може навіть теж якусь піноколаду. І, в принципі, оце, знаєте, такий мікс з різних парфумів. Не те, що з різних парфумів навіть, а ноти парфумів, які присутні в цьому ароматі, в мене відображаються в інших парфумах, які я вже маю. Господи, закрутила просто, як, як та циганка. Якщо вже казати про аромати, які більш-менш схожі, я буду носити, мабуть, свій Angel Eye Star, якщо мені захочеться такого настрою. А ну, навіщо мені ще один аромат, в принципі, зі схожим напрямком, зі схожим настроєм? Вони різні, не зрозумійте мене неправильно, просто, просто мені не треба. Наступний аромат я зараз ношу досить часто, насолоджуюсь їм, саме зараз його такий час. І е, я залюбки вам про нього зараз розповім. Це Angel Nova від Mugler. Е, це аромат, це аромат для мене про таку саме терпку малину, е, на такій базі насиченій, пачуліві, навіть тут трошки троянди відчуваю. Це, звісно ж, не типова троянда пачулі, але щось, щось у цей бік. Якщо казати про десерти, то саме цей аромат більш нагадує мені такий омаж на десерт Pavlova.
В сенсі амаш – це десерт, про який я зараз вам розповім. Це теж бізе, і замість заварного крему додається морозиво вершкове, а зверху це все поливається гарячими ягодами, привареними трошки з цукром. Це дуже смачно. Звісно ж, от якраз саме влітку, коли поєднання морозива з гарячим чимось робить це просто якимось неперевершеним досвідом. Якщо ще ці безешки починають трошки танути, це просто супер. Ви зрозуміли, я люблю десерт Pavlova і всі його варіації. Але от саме те, що тут є терпкість малинова, надає йому натуральності в якомусь певному сенсі, бо навіть якщо ти їси варення з малини, але, звісно ж, малина натуральна, то воно буде ніби трошки терпке. Розумієте, про що ця кислинка, терпкість, отут є всі ці грані цієї малини. Далі в нас трошки важча артилерія. Це аромат Fifth Avenue Royale від Elizabeth Arden. Це мій скарб, це моя знятість така. Купила його, мені здається, за чотириста гривень на Notino, перед тим, як його зняли. Це аромат вже на осінь, і для мене він у дусі Тома Форда, більш за звучанням, за своїм напрямком. А він, на мій смак, більш унісекс, і малина тут лікерна така, алкогольна, от саме як малиновий лікер, чи вона просто, знаєте, як, наприклад, у якійсь шоколадній цукерці є всередині ягоди, іноді такі заспіртовані, але тільки без шоколаду. <laughs> Просто заспіртована така малина, залікерена. Я тут відчуваю деревину, багато дерева я тут відчуваю. І теж ніби трошки замши, хоча, мені здається, тут шкіра заявлена ніби у піраміді, але шкіру от саме такої я не відчуваю, та замшу відчуваю. Це дуже елегантний аромат. Це в нас ще з вами не огляд, звісно, осінніх ароматів, просто в ньому є малина. Вона тут не основна нота, але мені здається, що саме вона пом'якшує цей аромат трошки, не дає йому стати таким суто унісексовим. Хоча мені здається, що на чоловіках це буде дуже красиво, бо я люблю такі дерев'яні аромати на чоловіках. І тому, якщо будете мати змогу десь цю красу почути і побачити, я вам раджу це, цим скористатися, якщо ви любите аромати на осінь такі деревинні, з нотою такої якоїсь замши, шкіри, чогось такого, знаєте, осіннього, от на сто відсотків осіннього. Я думаю, цей аромат вам сподобається. На цьому все. Дякую, що подивилися моє відео. Дякую, що поставили мені лайки, залишили коментарі і підписалися на мій канал, якщо ви ще не підписані. Давайте будемо триматися разом. І побачимося у моїх наступних відео. Пока-пока!